Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я надіюся, що ви сьогодні краще всі виспались, ніж я. Тому що півночі не спали, бо все, хлопці дзвонять, не засніть, бо ми ме- веземо вам товар і треба було з Катюші забрати. Так що Віталік погнав другий раз на Катюшу забрати товар. Я вже стріпалася, вже привела себе в порядок, як я говорю, але правда утюжки не витягала, сьогодні буду трошки баранчиком, така кудлата, як я говорю завжди на королеву. Ну, але вже як є. Ну і кавалерка, я надіюся, що ви вже давним-давно всі встали, файно всі стріпали, ікла вчистили, песок файно вмили, директоршу на воду хлопці кутика файно виталяпали і всі разом. Беріться до роботи! А я грію машину і жену на склад на Нову пошту. Ви знаєте, кавалерка, вчора так багато їсти приготувала. Сьогодні відкрила холодильник, а в холодильнику, крім рулетів, нічого немає. Так що їду попрацюю, потім їду на нігті, а тоді вертаюся додому, приготую шурпу, запишу вам рецепт. Ну і на гарнір ще не знаю що, ну але щось придумаю і маю заплановано сьогодні спекти вечором кекс. Кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я завожу машину і до роботи. Та й таке.